Слава Ісусу Христу! Мої досягнення в році минулому. Місяць березень в теробороні. Побував в Лютежі за два дні до звільнення Київської, Чернігівської та Сумської областей. З травня почав волонтерити. Загалом до кінця року вдалося зібрати більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Нюанс в тому, що в основному я звертався до продавців саме тієї продукції, якої потребував фронт, а саме рембат шістдесят восьмої єгерської бригади, який я намагався підтримувати. Наприклад, комерційний директор будівельного маркету «Олді», що по вулиці Гарматній міста Києва, люб'язно надав мені електроінструмент на суму біля десяти тисяч гривень від абразивних кругів до зварювального апарату. Потім були двадцять маскувальних сіток для прикриття бойової та вантажної техніки на Донецькому напрямку. Їх виробляли декілька команд жінок біля двох місяців. Ну і під кінець року порадував директор з питань безпеки супермаркету «Епіцентр». В нього я отоварився на суму біля двадцяти п'яти тисяч. Це і гумові чоботи на хутряній підложці, і дощовики, і безліч реманенту, електроди, ті ж абразиви і декілька комплектів універсальних автомобільних ключів. Що стосується особистого життя, то тут такі успіхи. Освоїв ще одну спеціальність банчика-парильчика, придбав нарешті велосипед, також придбав продвинутий планшет для якісних матеріалів для Ютубу та отримав ноутбук замість вінтажного компа, який перемістився до мами на Солом'янку. І нарешті зробили з моєю мамою дуже корисну річ, оформили на мене половину житла, що надало їй можливість знов отримувати субсидію, що в свою чергу повертає їй майже половину її пенсії. Здається, нічого не забув. Слава нації!